Скільки землі ви захопили чужої?
Не захопив ні однієї чужої ділянки.
Законним шляхом. З рішенням сесії і так далі.
Ні, Володимир Михайлович, згідно законів, то ви захватили землю, як врахуєш, так?
А на що мені до У мене є документи. Е, Мирослав Михайлович, ця земля по нинішній день рахується за нашу.
Ще раз фамілію ім'я по батькові.
Федорчак Анастасія Леонівна.
Не спішіть. Федорчак.
Так.
Бо у цьому рішенні вказано, що у вас рахувалося там двадцять п'ять сотих.
Анастасія Леонівна.
А ну зараз скільки у вашої мами і у вас землі знаходиться?
Ну, так, е, вулиця.
Прошу оприлюднити.
Польова вісімдесят три А.
Чекай, чекай.
вісімдесят три.
вісімдесят три. У нас вісімдесят три, правильно.
Польова.
вісімдесят три.
вісімдесят три.
Так.
Є. Ви маєте претензії до е, бувшого голови сільської ради, що незаконно вилучив у вас земельну ділянку.
Так, незаконно.
Маєте.
Під погрозами.
Ні, якщо ви... Ні.
Вони мені угрожали, що спалять хату, і маму переходили, і не давали прийти на роботу.
Згідно цього рішення, сільський голова був, був вилучав у мене земельну ділянку в користь Вагилевича Володимира Михайловича і його мами.
Документи давайте.
Які є?
Поки що не маю, бо то
Є документи, що там користувалася тьоща, мала техдокументацію для будівництва, яку Вагилевич Володимир просив принести і до сих пір не знає, де вона ся
на будівництво будинку вони забрали все повністю з будівельним паспортом.
То документ, це земля ваша чи тьощі?
знаходить. Тьощі.
Тьощі.
Мама померла, це моя рідна земля.
А, це ваша.
Так, це моя мама, це мій чоловік.
Ви, ви, є, ви, пере- я знаю, ви приходили до...
Виділена під будівництво забрано. Ми зробимо з архіву копії.
Адреса ваша. Адреса.
Я
Вулиця
А як інакше?
ще сто гривень знайду Родікове заплатити, бо я вибрала копію.
Вагилевича.
Обов'язково. Так не пройде це питання. А вони продають за дванадцять тисяч доларів. Мені люди доказують і з мене сміються. А я сиджу на воді.
У вас які питання?
Слухай, ну...
Хвилинку, то голова вас забрав землю?
Так, забрав під погрозами у моєї мами двадцять сотих землі.
Які, які кількості?
сорок сотих.
Як він міг погрожувати вам, мені скажіть?
Та тому що... що...
Погрожував, казав, що спали хату і мою маму переходили.
Голова сам?
На дорозі мама його не давала пройти моїй мамі дорогу.
Володимир Михайлович, що ви скажете?
Покійні.
То серйозна, серйозна заява на вас.
Так, і погрожували, і казали, що мама, мама, мамі сказали, що спалять хату мені.
Що ви погрожували?
І я мусила вимушено подати, їй, їй віддати добровільно двадцять сотих землі.
Не судимий, не притягувався.
Пане Михайло, дай Боже вам!
Здоров'я.
Як здоров'я ваше, розказуйте?
То є таке, що можу стати. Я пішов сільської ради по ділах, він сказав, марш з сільради. То я зайшов в сільську раду, то й вигнав мене. Марш з кабінету, навіть грубо так. <coughs> То голова, та такого нема, не було, не було, окей, не було голова. А потім вийшов, він за мною вийшов, як пустив мною, та за поручням все затримав. А з тих сходів, якби полетів, сидіти аж на, на низ, на граблю.
Хтось бачив е, такі дії?
Та бачили тут ті робочі сільради.
Де ти щось скажуть, як ти за ним стояти?
Вас е, притягували до кримінальної відповідальності за якісь правопорушення?
Якби притягували, то би не притягували.
Чи ні? Не притягували. Ну скажіть так, що не притягували.
Після походу до сільської ради Михайло занедужав, за тиждень від розпачу дід Михайло зліг.
Трошки. Ні, взагалі не ходить?
Ні. Того, як він мене пустив, то стало гірше. Та видите, геть назад, бо то не виділо.
Ну, я Кривун Юрко Сафронович. Тут я народився, ціле своє життя. Мені вже шістдесят років. Прожив я в ось у старій хаті, ось стара хата, маму з татом. Мама померла, хату лишилася, мені хата лишилася. Ну, а тепер був суд, бо Васькевичка як жила тут у маминих хатах. Ще колись, бо вона тут була, служила ніби дідо мій, узяв Васькевичку, ніби е, Петреляк Ганну Лук'янівну узяв, ну, бо вони були бідні, та й вона служила у діда колись. І лишилася у, та, у дідових хатах сидіти. А колись була партизанщина, а вона була у партизанах станична. Тато не міг нічого казати колись, її вигнати з хати, бо партизани були, тата зразу повісили. Та й так тата забрали були, та й били, що тата ледве мачуха виходила. У двохтисячному році вони ще то, то з головою коротше закаламутили, що дзаба хати мої, я сі дзабу суджу вже восьмий рік і хоче забрати зовсім чужі людина, то не її, ні дідо, ні баба, ні нічого. А мої собственні хати і мій собственний город вона хоче забрати. А голова не хоче, я кажу голові, аби він дав мені хоч поле, аби вона тут, що суд їй присудив пулик, присудив їй хату, суд їй присудив, найби хату собі, якщо на таке найби забирала, хоч то не її хата. Але мої собственні хати, бо я там ціле своє життя, тато з мамою прожили ціле життя, дідо з бабою прожили, і зовсім чужі людина хоче забирати у мене то ті дві старі хати і город. У мене двоє дітей інвалідів. І вони у мене хочуть забрати мої собственні рідні хати і, і, і город. Де є тут та справедливість? А голова не хоче, я кажу, би мені дали хоч півгорода і хату одну. І голова йде за небо, він заполучив взятку, Пулик заполучив теж велику взятку.
Не захопив ні однієї чужої ділянки.
Суддя. Бо він за нього пішов, і він отримав гроші. Ну я йому гроші то не дав, бо в мене нема, бо в мене двоє дітей інвалідів, відки у мене візьмуть гроші. Ніде не роблю. Я тепер на пенсії, десь візьму гроші. Один неходящий.
У мене руки не висихають від гівнічі ці, ціле життя. І вони не мають сумлінно чести, не мають, і в мене послідні хати забирають старий і город. А то все ще голова, бо то голова не хоче ще давати, бо він заполучив взятку, ти не знає, як відробити, то ти гроші. Так само ге Пулик. Пулик заполучив, він заполучив фані гроші, і голова заполучив. І він йде за ним, і мені не хотить навіть дати хоч пів мого рідного города. І в одну хату мені не хотить.
Не захопив ні однієї чужої ділянки.
Законним шляхом. З рішенням сесії і так далі.
Так. Ну та якщо депутати свої, то можна робити все, що хоче.
Так закон.
Я від вісімдесят шостого року чоловіче. Не ходить, бо годує, какає, пісяє, все. Вона потрапить зовсім чужі людина і за гроші щось і робить. Хату забирають за гроші, рідну хату, рідний город. Це називають. Миленько, так, тихонько. Та мені що не обідно, та мені так ще ще серце розкриває. Розривається. Якось тут на біді та вісім років, то ти гади беру гроші, то та плати, бо той е, робить керони, грошове має. А де в мене гроші є? Та й грошове дає, та плати, до Пулик заполучив купу грошей. Тепер Пулик їздив чоловіче Франківськ договорюватися.
Не захопив ні однієї чужої ділянки.
Законним шляхом. З рішенням сесії і так далі.
Так. Ну та якщо депутати свої, то можна робити все, що хоче.
Так закон.
Не судимий, не притягувався.